Це ліфтова над другим під'їздом. Як бачимо, саму покрівлю зробили, а до ліфтової руки не дійшли. Представники Ж К О розповідають, що кошти на ремонт покрівлі над ліфтовою шахтою були не передбачені. Як бачимо, стан жахливий. З моменту будівництва дома ніхто нічого не робив. Криша мав зроблена, але за ліфтовою тепер затікає в квартиру знову. Знову стоять відра, знову збирається вода. При цьому виконавець робіт пан Левченко запевняє, що всі роботи вже закінчені майже і проблем не повинно бути. Але знову тече, тече навіть там, де ніколи не текло. При цьому ніяких компенсацій жильцям квартир надано виконавцям робіт ще не було. Тече через двері, тече по швах. Оце якість. При цьому покрівлю над ліфтовою шахтою ніхто взагалі не робив. Ось так знову мешканці квартир шукають порятунок. Ведра, каструлі.